Євросоюз хоче підписати з Україною угоду про асоціацію, утім чекає від офіційного Києва конкретних дій. Це послання пролунало у Страсбурзі на засіданні міжпарламентського комітету із питань співробітництва Україна-ЄС. Бажання побачити заходи, які виправлять системні прогалини, що завдають страждань усім українцям, виголосив єврокомісар Штефан Фюле. Київ має продемонструвати чесні парламентські вибори, покінчити із вибірковим правосуддям і пришвидшити реформи. Єврокомісар нагадав, що процеси над Тимошенко, Луценком і Ващенком не були ані прозорими, ані справедливими. При цьому пан Fule зауважив, що йдеться не про конкретних осіб чи політичні симпатії, а системну проблему, від якої страждають усі громадяни країни.
Politically motivated justice is a systemic problem in Ukraine, and it needs a systemic solution in the form of
Штефан Fule заявляє, що не може прийняти ідею паузи у відносинах України та ES.
free and fair elections.
Я не можу прийняти такого аналізу. Навпаки, ми вважаємо, що підтримка сфокусованого та неперервного діалогу з Києвом є зараз важливішим, ніж ніколи. Ми хочемо підписати цю угоду, адже вона відкриває шлях до всебічної програми модернізації, пов'язаної зі збільшенням підтримки реформ з боку ES. Угода буде благом для України, благом для Європейського Союзу та благом для Східного партнерства. Штефан Fule, європейський комісар з розширення та європейської політики сусідства.
Штефан Fule також визнав, що технічні і правові основи угоди про асоціацію вже закладені. Єврокомісар також привітав Україну із успішною підготовкою до Євро-2012.